Туди краще не заїжджати, там дуже багато припарковано автомобілів, ну, маневрувати з учнями дуже тяжко.
Євген – один з тих, хто часто їздить містом. Каже, що проблеми із завантаженістю доріг трапляються регулярно, зокрема і на вулиці Героїв Поліції.
Місто дуже перезавантажене, тому що воно не розраховано на такий об'єм автомобілів. Це з часом просто потрібно якось тротуарні частини трішечки зменшувати і збільшувати паркомісця. Тобто місто повинно в такому чині, ну, розвиватися, да, можна так сказати.
Щодня десятки автомобілів ледь розминаються на цій вузькій дорозі. Після численних звернень щодо неможливості проїхати, нарешті ухвалили рішення про запровадження тут одностороннього руху. Поворот із вулиці Соборної на Героїв Поліції буде закритий, а об'їзд організують сусідніми дорогами.
Комісією з безпеки дорожнього руху було розглянуто питання вирішення цієї проблемної ситуації. Доручено департаменту інфраструктури і благоустрою розробити схему організації дорожнього руху з, з організацією одностороннього руху по вулиці Героїв Поліції. Це було зроблено, погоджено з патрульною поліцією.
Рух в одному напрямку діятиме на відрізку від п'ятнадцятого ліцею до Соборної. Це дозволить впорядкувати потоки транспорту і зробити рух безпечнішим не лише для водіїв, а й для пішоходів. Частина вулиці, як пояснює заступник міського голови Микола Дядюсь, буде відведена під парковку.
Оскільки це буде односторонній рух, то частина вулиці буде, буде виконувати роль парковки, очевидно. То, що буде тільки односторонній рух, і можна буде, відповідно до правил дорожнього руху, паркувати автомобілі. Таким чином воно запрацює краще, ніж працює зараз.
За планом, роботи з монтажу дорожніх знаків на вулиці Героїв Поліції стартують через два тижні.
Розпочнуться роботи по встановленню дорожніх знаків. Це доволі об'ємна робота, тому є погодні умови, є ситуація з постачальниками дорожніх знаків. Як тільки будуть закуплені, відразу будемо приступати до роботи.
Після встановлення нових дорожніх знаків і запровадження одностороннього руху вулиця Героїв Поліції нібито має стати більш впорядкованою, а рух на ній зручнішим для водіїв. Христина Усик, новини Рівного.